Це на скору руку вам показую ось цей бордюр, да, як він ставиться. Тобто його можна поставити по прямій, його можна поставити ось таку хвильку, його можна поставити полукружиком. Тобто ці секції, вони такі йдуть, бачите, по тридцять вісім сантиметрів, тридцять вісім сантиметрів з'єднуються між собою ось на таких шарнірчиках. Цей пластик, який до ультрафіолету, до морозу, на морозі він не лопається, не ламається. Ну і зручно, класно. Хочете, треба вам по прямій ставити, да, якось до мене забор, наприклад, стоїть. По прямій ви хочете поставити такий бордюр. Хочете зробити кружок, будь ласка, робимо кружок. А, висота бордюра п'ятнадцять сантиметрів, ось так, як він уже ось до тут стоїть, це п'ятнадцять у нас сантиметрів виходить. А, в землю вставляється на десять сантиметрів. Е, ці, в упаковці йде у нас три і вісім метра. Ціна за цю упаковку дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Е, є колір темно, ось такий сірий, темно-коричневий і світло-коричневий теракот. Забори по чотириста гривень теж є в нас в наявності два з половиною метра. Е, колір білий, зелений, темно-коричневий, е, і колір теракот. Пластик якісний, стійкий до ультрафіолету, до морозу. У мене цей забор простояв уже рік і все з ним чудово, все з ним окей. Так що пишіть, дзвоніть, е, скільки міряйте, скільки вам треба, відправляємо по всій Україні новою поштою. І ну, забора, і бордюрчики вистачає, то всім точно хватить.